Далі поговоримо ми про Австрію. Все ще підводимо риску, зокрема, і під голосуванням до Європейського парламенту. І от в Австрії не все так весело виглядає. Про це не тільки представник української діаспори, голова громадської організації «Мрія» Андрій Каріоті з нами на зв'язку. Пане Андрій, вітаю вас.
Добрий день.
І перше питання, якраз ми підсумовуємо цього тижня всі голосування, які відбувалися до Європейського парламенту. Засмутили нас цифри насправді з Австрії, тому що, по суті, проросійська партія стала першою в цьому голосуванні. Наскільки виглядає ситуація напружено, чи, в принципі, це прогнозована історія саме для цієї країни? Що розкажете нам з Австрії?
Дивіться, для Австрії це насправді не погані результати, а дуже хороші результати, тому що очікувалася набагато вища підтримка проросійської партії еф о, партії Свободи місцевої. І всіма діями, які могли, ми зробили так, щоб їхні відсотки впали. І ми дуже раді, що ліберальна партія, яка підтримує Україну, набрала більше голосів і має більше е, представництва в Європарламенті. І насправді партія хоч і дістала перше місце еф ка о, але вона нічого не буде вирішувати, тому що інші чотири відносно демократичні партії, які підтримують в певному рівні Україну, набрали в результаті більшість. Так само, як трапилося і в інших країнах Європейського Союзу насправді. Ми очікували набагато гірші результати по всіх країнах. В деяких країнах взагалі, як в Португалії, проросійські сили майже повністю пропали, там залишився лише один е, кандидат. І ми дуже раді тому, тому що два останні місяці свого життя ми присвятили тому, щоб люди, які підтримують е, демократичні цінності, пройшли в Європарламент, тому що насправді Європарламент е, буде вирішувати наші наступні п'ять років, як і вибори в США їх будуть вирішувати також.
Але навіть і чинна влада Австрії, вона все-таки не вирізняється якоюсь такою полум'яною проукраїнськістю. Принаймні насторожують певні заяви. Зараз процитую одну із них. Йдеться про заяву міністерки оборони Австрії Клаудія Тенер заявила про те, що союзники України перетнули червону лінію, надавши дозвіл атакувати військові об'єкти на території Росії. Це оце грання в нейтралітет з боку Австрії продовжується.
Так, це грання нейтралітет. Ви ж е, добре знаєте і розумієте, що в Австрії нейтралітет він такий дуже відносний, тому що той нейтралітет вони отримали як в подарунок за свою незалежність від е, колишньої, колишнього совка. Ось, і вони дотримуються отих пунктів, типу е, бути нейтральним всюди, де це питання не стосується Росії. Але насправді за останні два роки пройшли колосальні зміни, коли ем, політики топ-рівня вже почали чітко називати Росію країною-агресором, коли вони почали заявляти про чітку відповідальність від Росії і підтримку України до самого кінця, як двадцять четвертого лютого у нас на площі заявили лідери е, австрійських партій, які представляють Австрію в Європарламенті і в національному парламенті. І насправді всі заяви е, правління Австрії сьогодні вже не мають ніякого значення, тому що коаліції, яка є зараз, з осені вже не буде.
Ми працюємо над тим, і ми вже знаємо потенційно, яка буде коаліція, і вона буде насправді більш проукраїнською. Це лише питання часу і довгий процес.
Угу, цікаво. І розкажіть, будь ласка, нам ще чотири хвилинки в нас є, власне, про цей тур, який ви вже згадували, про те, що була організована поїздка багатьма країнами Європейського Союзу. Я так розумію, що це якраз, ну, агітація <laughs> за проукраїнських кандидатів, чи як це виглядало?
Дивіться, це була, це був тур лабіринту свободи, в якому ми показували європейцям ту інформацію, яку вони насправді не отримують. Всі медіа європейські дуже цензурують і стараються не показувати жахливих, а насправді справжніх фотографій з України, тому що воно невигідно, воно не на часі, воно не піднімає нікому рейтинги і нічого нікому не допомагає. І ми проїхали таким туром сорок шість міст, найбільших міст Європейського Союзу. Ми проїхали всі країни Європейського Союзу, окрім острівних. І ми показали людям те, що вони насправді навіть не знали. Зараз я знаходжуся в Женеві, ззаді мене знаходиться ООН. І тут ми завершили наш тур. Вчора був останній день. І, ймовірно, тур ще ми продовжимо в Люцерні до мирного саміту. І туром своїм ми запрошували людей піти на вибори, тому що найбільша проблема, чому проросійські кандидати набирають такі відсотки, тому що у нас є повна пасивність людей і нерозуміння взагалі, як працює європейська політика, європейський парламент. Вони думають, що європейський парламент не приймає нічого на рівні країни, а насправді європейський парламент подає законопроекти, які потім імплементують всі держави-члени. І ми людям це пояснювали і показували, чому вони мають піти і проголосувати за будь-яку партію, яка не є проросійською. І нам це успішно вдалося, бо в таких містах, як Мюнхен, до нас на виставку заходило п'ятдесят тисяч людей. В інших містах заходили тисячі, сотні, були дуже великі медійні поширення. Найбільший е, німецькомовний політичний оглядач Марк Райхер поширив це в себе, і люди приходили і хотіли це побачити. Це насправді тяжко оцінити, але успіх такої акції є великим, тому що люди, наприклад, в Франції, в Парижі підходили до нас і казали: слухайте, а у вас війна ще не закінчилась? Люди не знають, не дістають інформації. І саме такі події, саме такі акції дозволяють великому потоку людей пройти і побачити справжню реальність. Але в акції ми зіткнулися з величезними проблемами. На нас в порту нападали з ножами. Під Марселем наш, нашу автівку було знищено, бо, ймовірно, це була підстроєна аварія. І на швидкості сто двадцять кілометрів за годину наш автобан врізалась автомобіль на французьких номерах.
Але ми з допомогою наших громад в кожному місті, і особливо в Женеві, знайшли можливості продовжити наш тур і донесли правду і реальність в усі країни Європейського Союзу. І я вже знаю, я вже чую інформацію, що це буде впливати на майбутні рішення тих держав і на життя України в цілому. Але тепер у нас є наступні вибори, які надважливі для України, і це є вибори президента С Ш А. Ми бачили дуже багато американців, ми бачили американців, які працюють в військовій сфері, які працюють над передачею Україні еф шістнадцять. До нас попав навіть так, така людина, як гість в лабіринт. І у нас вже нас затвердили, що найближчим часом всі еф шістнадцять, які є в Польщі, будуть в Україні. А Польща замість того отримає еф тридцять п'ять. Тобто підтримка України насправді тими виборами навіть покращилась, незважаючи на будь-які локальні успіхи проросійських політиків.
Дякую дуже. Голова громадської організації «Мрія», представник української діаспори Андрій Каріоті з нами був на зв'язку. Ми повернемося з новинами вже об одинадцятій. Оновлюємо для вас випуск, тому не пропустіть. одинадцята в Україні. Це час новин. Продовжуємо етер наживо на п'ятому. Вночі Росія атакувала Україну ударними дронами і ракетами. Як звітує командування повітряних сил, чотири крилатих ракети Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять росіяни запускали з Саратовської області. З тимчасово окупованого Криму на Укра... скерували балістичну ракету «Іскандер-М», аеробалістичний «Кинджал» окупанти запускали з Тамбовської області, а двадцять чотири шахеди летіли з російського Приморсько-Ахтарська і Єйська. Захисники нашого неба збили всі крилатні, крилаті ракети, дрони «Камікадзе» і поцілили у ворожий «Кинджал». Під прицілом ворога була столиця і Київська область. Через падіння уламків постраждав чоловік. Усі повітряні цілі збили. За даними військової адміністрації, атака була комбінованою. З бортів стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С окупанти запускали ракети трьох типів – Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і Х п'ятдесят п'ять. Вони заходили на Київ з південного напрямку кількома хвилями, одночасно то з того ж напрямку летіли ударні дрони. За попередніми даними, росіяни запускали також балістику. На Київщині загорівся промисловий об'єкт, через падіння уламків потрощені домівка, автозаправка і гараж. Пошкоджені також ще кілька об'єктів і склад.